Доброго ранку, друзі! Вітаємо вас у нашій студії.
Сьогодні з вами я, Денис Мінін, і чарівна Ірина Хоменко. Як завжди, ми готові зробити ваш ранок яскравішим і веселішим.
І, звісно ж, з нами маестро Руслан Шукюров, який створюватиме неповторну музичну атмосферу.
Та кулінарний маг Чаба Бакош, який здивує вас черговими гастрономічними шедеврами.
Вся наша команда готувалася до цього ранку, а отже, попереду дві з половиною години цікавих сюжетів, порад і зустрічей.
Познайомимося з незламним поліцейським, який підтримує зе ес у, пишучи картини.
І з лікаркою з Луганщини, яка присвятила своє життя волонтерській підтримці людей в прифронтових зонах.
Дізнаємося, чи справді яблуко падало на голову Ньютону.
І чому робота перекладача не завжди була безпечною в Україні.
Поспілкуємося з письменницею і музиканткою Іреною Карпою.
І з нашим постійним консультантом-психологом Антоном Семеновим.
Планів багато, але ми точно не забудемо про головне.
Подякувати нашим захисникам, Збройним силам України. Саме завдяки вам ми маємо можливість працювати і зустрічати цей день. На календарі тридцяте вересня. Цього дня тисяча чотириста п'ятдесят другого року народилася людина, чий винахід змінив світ.
Сьогодні день народження Йогана Гутенберга, винахідника друкарського верстата. Завдяки йому світ почав нову еру – еру друкованого слова.
Його верстат не просто зробив книги доступнішими, а грамотність більш затребуваною. Друковані книжки зробили можливими чимало політичних процесів. Наприклад, вся реформація виросла з можливості мати вдома Біблію і читати її самостійно.
Про реформацію давай якось іншим разом, а зараз подякуємо Гутенбергу за те, що він змінив цивілізацію. І дізнаємося про інші важливі події цього понеділка з рубрики «День в історії».
тридцятого вересня тисяча чотириста п'ятдесят другого року у німецькому Майнці видали, як вважається, першу друковану книжку. Це була Біблія, що складалася з двох томів загальною кількістю сторінок двісті вісімдесят дві. Власним коштом її надрукував німецький винахідник Йоган Гуттенберг. Над створенням видання працювало двадцятеро людей. Його унікальність полягає в тому, що кольорові великі літери і малюнки були зроблені вручну. Загалом надрукували орієнтовно сто вісімдесят примірників, сорок дев'ять з яких вціліли та зберігаються у провідних музеях і бібліотеках світу, а також у приватних колекціях. Саме з Біблії Гутенберга розпочалось книгодрукування в Європі. ЮНЕСКО внесло її до реєстру пам'яті світу.
тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Парижі була заснована інформаційна агенція «Франс Прес», одна з найстаріших і найбільших у світі. Її місія – постачання швидкої, неупередженої і, що важливо, перевіреної інформації шістьма мовами. ей еф пі – це абревіатура агенції, у своєму штабі налічує дві тисячі шістсот співробітників ста національностей. Сьогодні день народження Валентина Сильвестрова, одного з найвідоміших українських композиторів. Він автор таких творів, як «Тріада», «Спектри», «Елегія». Роботи Сильвестрова звучать у фільмах видатних режисерів, зокрема Кіри Муратової та Франсуа Озона. Талант маестро неодноразово відзначався престижними міжнародними і національними нагородами, серед яких і премія «Гаудеамус». Цього дня, тридцять чотири роки тому, у Києві відбувся масовий мітинг. Близько трьохсот тисяч людей з синьо-жовтими прапорами в руках та плакатами за вільну Україну протестували проти нового союзного договору з Росією та вимагали незалежності від ес ер ес ер. Акцію, яка ознаменувала початок змін в країні, підтримали також в Коростені, Івано-Франківську, Донецьку та інших містах України. тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року розпочалася відкрита інтервенція Збройних сил Росії в Сирію. Метою військової операції, до якої була залучена авіація і наземні сили, була так звана боротьба з тероризмом. Проте насправді Путін прагнув зберегти режим свого союзника Башара Асада, російські стратегічні об'єкти на території Сирії і зміцнити свій вплив у регіоні. Крім цього, Путін намагався відволікти світових лідерів від проблеми українського Донбасу та використати сирійський фактор для прориву міжнародної ізоляції після анексії Криму. А яким буде тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.